Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Меро, мережу заполонили щемливі відео з концерту Green Grey, який відбувся вчора в столиці. Ще кілька тижнів тому гурт у повному складі анонсував і планував не тільки цей концерт, а всеукраїнський тур. Та, на жаль, всі ви пам'ятаєте, що минулого тижня цей тур взагалі був під загрозою зриву через неочікувану смерть засновника і е, гітариста гурту Дизеля, е, з яким Україна прощалася також минулого тижня. Колеги вирішили не скасовувати ані цей концерт, ані тур, а навпаки присвятити е, ці виступи пам'яті музиканта. Наша знімальна група також побувала за лаштунками концерту, вдалося все побачити, ексклюзивно поспілкуватися з зірковими гостями та навіть з дружиною Дизеля. І чекайте великий репортаж із цього, з цієї події вже у понеділок у Ж В Л. Не пропустіть. Помічниці допомагали скандальному режисеру Білоусу зваблювати. Про це заявила акторка молодого театру, яка прославилася завдяки ролі Алли Горської у постановці «Ребелія» від проєкту «Мур». Альона Якименко в інтерв'ю Марічці Падалко розповіла, що познайомилася із режисером ще дві тисячі шістнадцятого року під час вступної кампанії в університет імені Карпенка Карого. Тоді дівчина обрала для себе курс іншого майстра, та після знайомства вона кілька разів отримувала вночі повідомлення від помічниці Білоуса, яка намагалася переконати її піти вчитися саме до скандального режисера. Давайте послухаємо.
У нас розрослося спілкування, вона натякала на якісь сексуальні теми, того, що вона в мене закохана, це вже так...
Помічниця?
Так, помічниця, саме через помічницю. У нього була така схема. Якщо не він зваблював, то він зваблював через помічницю, для того, щоб потім е, помічниця приводила дівчат до нього.
Альона Якименко пригадала, як режисер обманом запросив її до себе в кабінет у театрі. Дівчині тоді було вісімнадцять років, вона навчалася на першому курсі.
Почав е, підходити до мене, гладити там за плечі, він почав мене тягти за волосся. У мене просто, я сижу, ну, знаєте, от, отак, отак, мене просто трусить. Е, і потім він нахилився, потягнувся мене цілувати. Я сказала ні. Він сказав, е, я не вірю твоєму ні, воно не впевнене. Я відсахнулася, сказала, якщо ви зараз продовжите, я закричу.
Після інциденту Білоус не залишив дівчину в спокої, а продовжував писати непристойні речі. За словами Альони, пізніше вона дізналася в одногрупників, що так він поводився не лише з нею. Ну а коли дві тисячі двадцять першого року Якименко почала працювати в молодому театрі, то вона навіть боялася заходити в кабінет до Білоуса, який був художнім керівником театру. Коли вона вчергове відмовила йому в надсиланні фото, в акторки скоротилася кількість ролей. Нагадаємо, двадцять першого жовтня Андрію Білоусу повідомили про підозру у зґвалтуванні п'ятьох жінок, двоє з яких на момент вчинення злочину були неповнолітні. В прокуратурі зазначили, що зібрали достатньо доказів для того, щоб оголосити підозру. Ну а також опитали десятки свідків, які підтвердили незаконні дії режисера. Також напередодні в помешканні режисера провели обшуки. Катерина Павленко вперше прокоментувала чутки про свою орієнтацію та резонансний поцілунок із дівчиною на минулорічному концерті. В інтерв'ю Славі Дьоміну артистка, яка відома більш як солістка гурту Go Away, а віднедавна й сольна виконавиця Моно Кейт, зізналася, що минулої зими спонтанно вирішила поцілувати дівчину і навіть про це шкодує.
Це був рок-н-рол, там це був концерт Ірини Карпи.
Ну.
Там неслось.
І що?
І, ну, ця дівчина, вона, ну, давно проявляла до мене, але я не знала просто, що в неї якісь, типу, ну, і я дуже жалкую про цей вчинок, насправді.
Артистка також наголосила, що не мала романтичних стосунків із жінками і не відчувала подібних почуттів. Вона пояснила, що може захоплюватися дів- дівчатами, їхньою красою, розумом, енергією. Однак це не має нічого спільного із коханням. Хоча і Катерина зізналася, що в юності пережила період пошуку себе.
Мені не подобались чоловіки, я не відчувала ніякого там до них, не знаю, тяжіння.
Тяжіння?
Виконавиця додала, що воліє не розповідати про особисте публічно, адже не хоче втягнути в це інших людей. А вона переконана, що важливіше, щоб глядачі звертали увагу все ж таки на її творчість, а не шукали новини в приватному житті. Оскароносний актор Майкл Дуглас вчергове підтримав Україну символічним жестом. Він зробив це на гала-концерті пак ен вай сі Icons of Culture, який проходив в Нью-Йорку. Зірка разом з донькою Керіс відвідав подію та символічно обрав для хідника класичний чорний костюм з білою сорочкою та фіолетовою краваткою. Водночас особливою деталлю стала синьо-жовта в'язана хустинка, яка виднілася з нагрудної кишені його піджака. Ну, власне, в такий спосіб актор знову і знову висловив свою підтримку нашій країні.
Голлівудський продюсер Девід Пірс отримав сто сорок шість років в'язниці. Суд у Лос-Анджелесі визнав його винним у смерті моделі Крісті Джайлз та Хільди Кабралес Арсоли і у зґвалтуванні семи жінок. Трагедія сталася в листопаді дві тисячі двадцять першого року. За даними прокуратури Лос-Анджелеса, Пірс разом із чоловіком на ім'я Бранд Осборн зустріли двох жінок під час вечірки і запросили їх до квартири продюсера. За версією слідства, там жінкам було надано смертельну дозу фенталіну, сильного синтетичного опіоїду, який часто спричиняє летальні передозування. Пірс та Осборн винесли обох жінок на вулицю та залишили їх біля різних лікарень. Крісті Джайлз померла ще до прибуття медиків. Її подруга Хільда Кабралес Арсола провела одинадцять днів у комі, підключена до апарату штучного дихання, перш ніж родина ухвалила рішення відключити її від системи підтримки життя. Під час розслідування прокуратура висунула проти Девіда Пірса низку додаткових звинувачень. Його, власне, звинуватили у зґвалтуванні семи жінок в період з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять перший роки. Прокурор округу Лос-Анджелес Натан Джей Хочман назвав вирок довгоочікуваним правосуддям. А тим часом другий фігурант справи Бранд Осборн поки не отримав вироку. Його справа розглядатиметься окремо наступного місяця. Завершує кар'єру через бодішеймінг. Поп-зірка двохтисячних Неллі Фуртадо оголосила про завершення двадцятип'ятирічної кар'єри після того, як її захейтили за фігуру. Хоч фанати пов'язали це рішення артистки саме із хейтом, натомість сама Неллі рішення пояснила тим, що хоче зосередитися на цілях, більш відповідних нинішньому періоду її життя. Про це вона написала на своїй сторінці в Інстаграм. Цитую. Я завжди ідентифікувала себе як співачку. Я вдячна за, за роки радості, спільноти і натхнення. А, та попри завершення виступів, артистка наголосила, що не полишає творчість, а лише переходить до її нового етапу. Від учора по всій країні стартував показ бразильського фільму «Блакитна стрічка». Але цікавий тут не тільки сам фільм, а й безпрецедентна історія про те, як для показу його купила не велика компанія з кінопрокату, а одна людина. У нашій країні це трапилося вперше і наважився на цю авантюру а, комік Василь Байдак. Скільки ж це коштувало, хто озвучував а, героїв українською і про що, власне, сам фільм? Давайте подивимося у нашому сюжеті.
Жарт, що вийшов з-під контролю. Саме так комік Василь Байдак описує прем'єру фільму «Блакитна стежка» в кінотеатрах України. Адже ідея купівлі цієї стрічки з'явилася у нього випадково.
Ми записували цей подкаст із Іллею Дядиком. Ось це е, дистриб'ютор кіно. Вони займаються тим, що купують для українських кінотеатрів. І він мені сказав, що можна купити будь-яке кіно за тисячу доларів. І я кажу, так давай купимо.
Вибір фільму відбувався всліпу. Василь розповідає, знав тільки назву «Блакитна стежка». Його товариш Ілля Дядик як експерт кіно оцінив, але мав побоювання, що на нього в Україні ніхто не прийде.
Тому що там акторів нема, відомих в Україні, режисерів нема. Ну і плюс каже, що у нас люди не ходять, глядачі, на історії про людей літнього віку. І я думаю, вау, всі карти дані, щоб порушити всі стереотипи і, і кинутись в цей азарт. І от ми бачимо, що багато людей.
Фільм «Блакитна стежка» – це фантастика з елементами драми. У стрічці розповідають про недалеке, але вигадане майбутнє, де уряди країн переселяють людей старшого віку до колоній, щоб молоде покоління могло зосередитись на продуктивності та розвитку. А от восьмидесятирічна головна героїня Тереза, замість того, щоб змиритися зі своєю долею, вирушає в захоплюючу подорож. До речі, в українському дубляжі Терезу озвучує пані Олена з Херсону, яка теж, як і її головна героїня, вирішила здійснювати свої мрії і не сидіти на місці.
Моя внучка Сашенька побачила об'яву цю, от, і взяла і прислала мені спроби, може, тобі буде цікаво. І записали маленький фрагментик, який вони пропонували.
Жінка ніколи не мала акторського досвіду. Усе життя вона працювала архіваріусом, але зараз вирішила – час наважуватись на авантюри.
Через кілька тижнів мені подзвонили, каже, ви виграли цей конкурс. Отак і вийшло. Просто, просто на цікавості. Для мене це, ну, по-перше, дійсно новий, новий досвід в житті. Е, і це, ну, така творчість, і це, ну, я бачу, що може, <laughs> може і корисно.
Прокат фільму «Блакитна стежка» має ще й благодійну мету. Перед показами фільму глядачі матимуть змогу подивитися короткий ролик фонду Юлині бабусі і задонатити на допомогу.
Коли дізналися про ось цей фільм, який він хоч випадково придбав, то склалося таке враження, що Всесвіт просто ці ідеї дві звів, моя ідея фонду і ідея провести фільм про стареньких. Благодійна мета цього фільму – зібрати гривні на підгузки для моїх підопічних лежачих стареньких. Це близько шестисот людей, дев'ять притулків по Україні.
До професійного дубляжу українською долучилися також Ірма Вітовська, Володимир Дантес, Людмила Ардальян та Даша Астаф'єва.
Українське мистецтво, український кінематограф, дубляж – все це розвиває нас дуже сильно. Тому я всім від усього серця раджу подивитися цей кінофільм і інші гарні українські кінофільми.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.